21-річний мешканець Косівщини Іван Сорохан потребує нашої допомоги. Для пересадки нирки потрібно зібрати 70 тисяч доларів. В Україні таких операцій не роблять, тому здійснити можна це лише за кордоном. Рідних донорів у хлопця немає, адже троє рідних братів померли від ниркової недостатності. Спочатку у Коломиї, а потім у Косові організували благодійні концерти, де збирали кошти для Івана. Більше у матеріалі Богдана Малецького.
Ще 3 роки тому Іван був звичайним хлопцем. Він із друзями ганяв у м'яча, залицявся до дівчат. Та раптом лікарі діагностували у юнака гостру ниркову недостатність. Це страшно вдарило по родині, адже від такої хвороби померли три брати Івана. Дізнавшись про горе Сороханів, першими почали збирати кошти аматори Коломийщини. Начальник відділу культури Людмила Федор каже, що таким молодим людям обов'язково треба допомагати.
Завжди слов'ян відзначало милосердя. І коли ми почули про горе батьків, коли ми почули про невиліковну хворобу молодої людини, яка сповнена сили, життєвої енергії жити, творити, а ще й великого патріота України, то, звичайно, Коломийщина не могла не відгукнутися на оцю біль. І ми всі разом перейнялися цим горем. І ця акція буде продовжуватися. Я думаю, що ніхто не залишиться байдужим, і хто скільки зможе, то обов'язково фінансово долучиться.
Автор ідеї проведення такого благодійного концерту Микола Кавацюк після дійства в Коломиї вирішив разом із друзями-артистами провести таку ж акцію і в Косові. Митці з радістю погодилися, а аматори Косівщини вирішили також взяти участь у заході. Всі кажуть, що збір коштів триватиме і надалі.
Такі акції будуть проводитися і надалі. Найперше, конкретно маю доручення від начальника відділу культури Коломийської районної державної адміністрації сказати, що збір коштів конкретно для пана Івана на цьому не закінчується, він буде продовжуватися далі, а взагалі мистецькі акції, благодійні акції продовжуються завжди.
У фоє Косівського районного будинку культури встановили скриньку, куди всі, хто завітав на концерт, мав змогу кинути кошти. Коломияни привезли і свою, у яку навіть після концерту люди продовжували приносити гроші. Голова Косівської районної ради Павло Ванжурак подякував митцям із Коломийщини і запевнив, що він та депутатський корпус докладуть всі сили для порятунку Івана.
Районна рада всебічно сприяє у зборі коштів. Ряд депутатів районної ради з фонду своїх депутатських повноважень виділили кошти. Я, як голова районної ради, з фонду голови районної ради виділив певну суму коштів. І в подальшому районна рада буде сприяти в тому, щоб дійсно ці кошти могли зібрати, хоча ця сума не мала, але з миру по нитці, і таким чином ми зможемо зібрати необхідну суму.
Іван спочатку не зміг бути присутнім на концерті. Хлопчина перебував на діалізі. Артисти вирішили не перераховувати кошти, а просто передали їх мамі юнака. А вона щиро подякувала всім, хто допомагає родині у ці важкі часи.
Я сподівалася, ну просто не думала, що так, а особливо наш сусідній Коломийський район.
Ми так тоді поїхали, думаємо, а вдруг щось. І дуже люди відгукнулися, приїжджали навіть додому, приносили нам гроші. Дуже їм дякую.
Вже зовсім скоро Іван вирушає на обстеження до Угорщини. За наявності хоча б половини коштів його поставлять на чергу. І вже найближчим часом хлопчина зможе жити повноцінним життям.
Допоможіть зібрати кошти на трансплантацію нирки Сорохану Івану Івановичу 1994 року народження. Потрібно зібрати 70 тисяч доларів. Рідних донорів немає. Три рідні брати померли через ниркову недостатність, батьки-пенсіонери. Кошти перераховуйте на картковий рахунок номер 41 49 49 78 59 42 94 50.
Із Косова Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».